Вузькосмугова, широкосмугова. Ідентифікація по кількості проводів. Якщо маєте 5 проводів або 6, це говорить, що широкосмуговий сенсор кисню або широкосмуговий лямбда-зонд. Якщо говорити про сенсор кисню, вузькосмуговий, що це таке є? Це є матеріал діоксид цирконій, та, або цирконій О2. І це є комірка Нернста. Чому Нернста? Бо був такий вчений, який ну, дослідив цей ефект і зрозумів цей ефект. Коли ми оцей матеріал діоксид цирконій будемо нагрівати, він в системі нагрівається від відпрацьованих газів, він нагрівається безпосередньо нагрівником, який є всередині сенсора кисню. Коли ми цей матеріал нагріємо, він стане провідним. Так? Тобто це є твердий електроліт, який стає провідний, коли нагрівається. І коли ми з однієї сторони у нас буде навколишнє повітря, а з другої відпрацьовані гази, у нас буде різниця кисню. Тому що кисню в повітрі є достатньо, та? Це там близько, умовно, 30%, трошки менше, а в відпрацьованих газах цей кисень буде змінюватися відповідно до складу суміші. Якщо суміш бідна, кисню що буде? Багато. Якщо суміш багата, кисню буде що? Менше. І на основі різниці кисню між відпрацьованими газами і навколишнім повітрям у нас буде генеруватися напруга.